Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо масові дії з лідами в G плюс C R M, галузевій профільній C R M-системі для девелоперів-забудовників. Ми розглянемо додавання замітки, додавання тега, вказання джерела. Для цього скористаємось демонстраційною C R M-системою G плюс і зверніть увагу на етап презентація проєкту. Зараз ми бачимо, що на даному етапі воронки продажу знаходиться чотирнадцять лідів. Ось вони. Відповідно, виділимо всі ліди для того, щоб виконати над ними масові дії. Для цього виділяємо один лід і в чекбоксі назва етапу виділяємо всі ліди. Бачимо, що виділено чотирнадцять лідів, унікальних чотирнадцять лідів. Аналогічно виділено ці ліди на вирві. Якщо ми проскролимо даний етап, ми будемо бачити, що кожен з таких лідів автоматично виділений. Що ж, тепер нам необхідно створити масову дію. Припустимо, що в нас наступний бізнес-процес масово додати теги до ліда. Припустимо, що презентація проєкту виконана і ми бажаємо вказати тег «Презентація відбулась». Для цього натискаємо на швидкому дешборді, на швидкій панелі функціональних елементів на теги. Зараз я виділяю його окремо на екрані. Натискаємо теги і тут обираємо такий тег, як, наприклад, щойно я казав, презентація відбулась. Для цього достатньо натиснути один тег і натискаємо підтвердити. Зміни збережено і бачимо, що всім лідам присвоєно статус презентація відбулась. Таким чином, всього буквально в декілька кліків ми для чотирнадцяти лідів, а якби їх було більше, то для більшої кількості лідів, масово задали дію. Презентація відбулася. Ось вони. Також ми можемо задати інші масові дії для лідів. Для прикладу, ми бажаємо змінити джерело для таких лідів. Припустимо, що всі ці ліди з виставки Expo двадцять двадцять п'ять про нерухомість. Що ж, виділимо всі такі ліди, бачимо, що їх виділено чотирнадцять, натискаємо джерело і в переліку джерел обираємо, що це саме ліди з Expo. Презентація на виставці забудовників Expo двадцять п'ять. Натискаємо підтвердити. Тепер, з яким би з цих лідів ми не працювали, ми будемо бачити, що у таких лідів встановлено джерело звернення як Expo двадцять двадцять п'ять. Давайте це також переглянемо. Бачимо, що це прописано ось на темній фоновій плашці, і коли ми натискаємо на будь-якого такого ліда, то бачимо презентація на виставці забудовників Expo двадцять п'ять. Що ж, аналогічно ми можемо додавати відповідального менеджера до ліда, який працює з лідом. Наприклад, ми бажаємо всім цим лідам присвоїти менеджера. Для цього використовуємо функціонал «Передати ліди». Про це є окрема відеоінструкція, рекомендую переглянути її в описі до даної відеоінструкції. І також можемо масово додати замітку. Для цього натискаємо плюс примітка і вводимо замітку. Наприклад, були на виставці.
Expo двадцять п'ять. Натискаємо «Зберегти». І тепер для кожного такого ліда масово додана замітка. Давайте це переглянемо на практиці. Відкриваємо такі ліди. Зверніть увагу, що додані коментарі були на виставці Expo двадцять двадцять п'ять для кожного відповідно такого ліда. І також прошу звернути увагу, що зараз я працюю за принципом єдиного вікна, тобто вирвав в одному інтерфейсі і дані про лід відкриваються в рамках єдиного вікна в виїжджаючому вікні праворуч. І якщо мені потрібно перемикати, то я ось таким flow користуюся для перемикання лідів, що досить зручно, оскільки забезпечує можливість роботи за принципом єдиного вікна, адептом чого і є продукт G плюс C R M. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, перевірте, чи активна ваша підписка на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції, і я буду радий, якщо коли ви не підписані, ви підпишетесь, оскільки це популяризує український контент в україномовному Ютубі профільного сегменту, професійного сегменту про C R M-системи та C R M-системи для забудовників. До зустрічі в наступній відеоінструкції.